<clears throat> Куда нахуй? Від защитки. Цього воротника можна пробивати, блядь. То не Міша. Міша, блядь, здоровий піздець. Не кидаємося, не кидаємося. Здорово. До кінця.
Вперед, вперед! Вперед, говорю! Давай. Выше, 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 выше. Садитесь, садитесь, я здорово доиграл.
Тарас, держава дивиться на вас. Ширше. Провіряй, провіряй його. Один з ним, не кидаємося. Здорово, до кінця.
Бля, не, пацаны.
Давай, вставай, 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 вставай!
Ну, з ним, з ним!
Ну пойди в штрафную! Пойдите в штрафную кто-то!
Володя! Плотно! Нікіта, з ним, з Володією!
Ну, играй, доигрывай, доигрывай, доигрывай!
Слава, опусти!
Шире! Дима, Дима, Дима!
Хорош. Все, спокійно. До кінця з ним, до кінця! Тарасик. Поможіть, поможіть. Один, один. Не кидаємося. О, штрафний удар. Слава камбекнувся. Граєм! Хорош! Каларова! Діму! Каларова! Давай, Славчик. Верни, верни, верни. Все, ширше зіграй, Тарас. Вот так, Тарасик, розганяй. Бля, хуйня. Вертайтесь, вертайтесь! Хорош, Тарас, до кінця! Пас, простріл! Дом! Один, вертайся!
Хорош, до кінця! Рвати нахуй! Отак! Все, спокійно, не кидайся, Нікіта. Все. Контрол-С, блядь. Все, ой, здорово, ще. Ще до кінця. Хорош, до кінця грай! Отак. Пас дай! До кінця, дом, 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 дом! Один, один!
Ну, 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 блядь, крас.
Заебись.
Скільки їм ще мучиться?
Ну скільки, по шість граємо?
Ще дві хвилини. В'яжіть шнурки.
Та ні, це Нікіта, блядь, куди ти даєш? Тарасик, Тарасик. Граєм.
Так, що Саня розходився, блін.
Нікіта, відкинь. Та, блядь, відкинь, каже. Добре. Накрили всіх! Нікіта, вернись, вернись!
Сзади, сзади игрок.
Бля, Нікіта ходить, блядь, долбойоб.
Хорош, хорош, Славик.
Все, на свої, не надо там! Ширше буде, бачите? Один в нього, один!
Что ты делаешь? Погнали!
Є! Пиво! Пиво! Граєм, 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 граєм! Є! Отак надо їх мотивувати, сучари! Пацани, граєм, блядь! Граєм, блядь! Пацани, сука, чо каноніри нас мають тягнути? Ми маємо теж, бля, їбашити.
Що там по времени? Що по времени?
тридцять секунд! тридцять секунд!
Не вдвоем.
Хорош, Слава! Пас!
Пас, пас, пас. Пас и убегай, пас и убегай. Дай, дай пас.
Є! Ага! Да, пацани, бо, блядь, сука, мотивація має бути правильна!
Давайте, играйте, играйте дальше. Куда вы вышли на поле?
До виходу!
А, ще игра, блядь.